Так, ну що ж, привіт всім. Буде друге відео про жнива, вже про соняшник. Будемо косити старичком, старим воїном, бо новий збирає погані врожаї. Подивимося, що воно вийде. Зараз доїдемо на поле, покажу, що там стоїть і що буде виходити. Перевірка перед виїздом, бо щоб не приїхати і щось не крутиться. В цьому році зробили довше мотовило, щоб спробувати, може не будуть застрявати між ліфтерами головки, палки і буде краще проходити. Бо минулі роки приходилося або їх скидати просто, або висмикувати. Зараз будемо дивитися, що виходитиме так. Так, друзі, ось я і на полі. Зараз покажу, що тут стоїть. Стебло є й зеленкувате, але вологоміром міряли. вісім і вісім в зеленіших, а в сухих, оцих, що вже ось такі, то волога там уже в районі п'яти. По зворотах ось трошки не добили амброзії. Є вона десь поодинока і в рядах, але не критично. В принципі, нормально. Так, зараз зайду в ряди, щоб не на зворотах показувати, а те, що в полі. Так, ну поки що, поки стоїть, начебто не найгірший результат, який би міг бути. Два роки засухи, на щось краще сподіватися, в принципі, ми й не сподівалися. Насіння хоч і дрібне, але воно, в принципі, повненьке. Бо такий був трошки страх, що буде пустим, але воно, ось бачите, в принципі, повненьке. Соняшник Сайберік критичну засуху, в принципі, витримав. Ось зараз ще в одному покажу. Всередині, може, там дрібненьке щось і не вимолочуватиметься.
Сподіваємося, хоч на якийсь результат. Зараз підлаштуємо старичка. Якщо не буде ламатися, все буде добре. Але щоб не Васік скосив гектар десять і не поламався, рідко таке буває. Так, ось дивіться, максимально хочу показати, як воно виглядає. Повненьке. Так, і на що б ще хотілося звернути увагу. Дивіться, тут і соняшник, але тріщин на ґрунті, як таких, то й немає. На цьому полі років з десять використовується на зиму культиватор протиерозійний. В принципі, в нас і на всіх інших полях так само, але там уже, може, років і п'ятнадцять. Тут трошки поменше. І тріщини, як бачите, немає. Ну і зараз, скажімо так, согрішу, зайду до сусідів, де використовується плуг. Подивимось, що робиться там. Так, ось край соняшника. Йдемо в кукурузу. Кукуруза щось геть слабенька. Бачите, ось перша тріщина, друга. Навіть такі доволі значних розмірів. Тому нам і подобається обробляти таким культиватором, таке рихлення робити, бо тріщин на полі немає. Не буде, буде менше тріщин, менше випаровується волога, в ґрунті хоч щось залишається. А там кому що подобається, той так і робить. В принципі, це так для того, щоб прям поруч поля і показати результати, що трошки все-таки від обробітку воно відрізняється. По висоті соняшник хоч і не зовсім такий аж високий. Занадто високий, то він і не потрібний. Ну, мені майже по плечі, де я трошки нижче, але те, що нижче, воно виглядає ось так. Тут, в принципі, щось тут шукати немає сенсу. Ось цей точно по плечі. Зріст у мене десь метр сімдесят чотири, десь так начебто. Ось, правда, йшов, трошки тріщини побачив, але бачите, вони все одно поменше, ніж після плуга. Може, щось це в перспективі дасть.
Чуєте, як Невасік рветься в бій? Так, ну все. Там хтось із глядачів питав, навіщо штахетник зробили з мотовила. Дивіться, тепер зрібає он покраще. І поки що нічого навіть не встряло. Але рано не радіємо, бо ще все може бути. Так, дивимось втрати. Що тут у нас? Пусте. Пусте. Ось одне щось схоже вилетіло і не пусте, в основному пусте.
Три, п'ять.
Ось так вимолочується. Трошки додали вітру, бо грязнувати в бункері. Зараз будемо дивитися, що буде далі. Так, ну і ось на що хотів звернути увагу. Дивіться, всі головки, вони погризені. Якісь черв'яки їх погризли. І таке щось схоже на хворобу, бо він якось дивно почав сохнути. Таке щось схоже на хворобу. Може, із-за того, що погризли, із-за того чимось і інфікувався. Дощів немає, вітри, все переноситься. Може так, може я помиляюсь, але здається, що так воно і було. Такі ось, бачите, прям чорні п'ятна, він не покоричневів, не пожовтів, не покоричневів, а просто почорнів. Так, що в нас по втратах тепер?
Вимолочується нормально, як бачите, тільки якесь недоріднє, недозріле залишається в кружках. Що тут? Пусте, також пусте. Ну, повненького не видно. Ось так виглядає після комбайна. Так, круг дракон не пробіг. Уже є поломка. Злетів цепок, наділи, натягли. Решета закидало повністю. Пішла маса. Так, ну коротше, щоб нивою скосити поле і не накласти хоч одну таку купу, такого бути не може. Вже порядок, іде все правильно.
Так, підкрутили ще більше вітру, бо трошки сміття багатувато в бункері. Зараз подивлюся, що тут виходить тепер ззаду. Так, пусте. Ну, є щось таке щупле, трошки і вилітає. Поодинокі є і повніші, але в основному пусті. Так, ось такий прицеп за три годинки вдалося намолотити. Трошки сміття багатувато, але є проблема з налаштуванням вітру. Трошки б додати, і було б чистяган. Може, його тут, тут у відсотках не так і багато, але є. Ще трошки підлаштовуємось, може, воно піде і буде покраще. Подивіться, скільки всього літає. Метелики, коники, може, якась саранча. Я ще скільки шкідників, коли збирали соняшник, і ніколи, мабуть, і не бачив.
Та наче нема такого, щоб легеньке, да? Ну поставить.
Так, зворота пообкошувались, також трошки підлаштували вітер. Так, на відчуття, здається, вже сухішим. Повинно показати меншу вологу. І насіння також чистіше, ну дев'ять і один. Так як є трошки зеленої маси, думаю, норма. Бо від нього по-любому трошки дає вологу. Так, ну і в руки показую, що зараз чистіше. Все одно, може, будемо і віяти, але побачимо вже вкупі.
Так, ще один є. Дракон відпрацював сьогодні непогано. Єдине, що злетів цепок з граблини, завалило решета. І потім ще відказала гідравліка. І не піднімалась жатка. Це такі ломки, що були сьогодні. Подивимось, що буде в наступний день. Їдемо в ангар. Думаю, о, щоб тут завестись.
Метеликів просто купа. Де тільки світло, вони одразу там, їх повно. Дивіться, які. Лізуть скрізь. І в очі лізуть. В них ще, ну, в них ще від світла й очі світяться. Якісь вампіри. Порядок. Перший день драконі завершено. Дякую за перегляд.